Як зареєструвати учнів на МійКлас? Після підтвердження вашого профілю спеціалістом МійКлас чи адміністратором вашої школи ви зможете зареєструвати учнів. Виберіть пункт меню «Мої класи». Обрати мої класи. Якщо у вашій школі вже є учні, то у вас буде ось такий список. Натиснувши на назву класу, ви побачите список учнів. Знайдіть класи, з якими ви хочете працювати на МійКлас, та поставте біля них галочки. Після цього натисніть «Зберегти» внизу сторінки. Зберегти. Якщо у вашій школі ще немає зареєстрованих учнів, то вам потрібно спочатку додати клас. Натисніть «Додати клас», вкажіть номер класу та літеру. Наприклад, у мене буде п'ятий F клас. Ось таким чином. Підтвердіть. Після цього натиснемо, натиснемо «Зберегти». Тепер ми можемо додати учнів. Ми можемо пропустити додавання, але давайте розглянемо варіант, як додати. Є два способи. Перший – це ми можемо скопіювати посилання та надіслати його учням або батькам, щоб вони могли зареєструватися або зареєструвати дитину у цьому класі. Тоді діти відразу потраплять саме у вашу школу та створений вами клас. Другий – це додати учнів власноруч. Заповніть усі обов'язкові поля. Зверніть увагу, що у якості логіну може бути електронна пошта або ім'я користувача, якщо у вас немає електронної пошти. Тобто, як ми натискаємо «У цього користувача немає», і тоді використовуємо логін, який буде ім'ям користувача. Це дані для входу. У полі ім'я користувача можна використовувати як латиницю, так і кирилицю. Наприклад, у логін буде Іван Петренко, такий вже зареєстрований, давайте його ось так. Тобто дитина вводить на українці, українській розкладці, або ми можемо переставити на англійську і так само написати Іван Петренко. Далі ви вводите те ім'я, яке буде відображатися на сайті, вибираєте стать та натискаєте «Створити». Перед вами таблиця, яка містить введені вами дані та згенерований системою пароль. Ви можете продовжувати додати, додавати учнів на цій самій сторінці, точно таким самим способом. Один за одним ту кількість, яку вам потрібно. Після того, як ви зареєстрували учнів, ви можете завантажити таблицю списком користувачів або роздрукувати список у зручному в такому форматі.
який можете потім розрізати і роздати учням або розіслати скріншоти. Зверніть увагу, що згенеровані системою паролі зберігаються два тижні. Після першого входу в систему учням потрібно буде змінити пароль. Якщо ви плануєте розділити реєстрацію учнів класу на декілька разів, то зберігайте таблицю після кожної групи учнів, так як вона створюється тільки для щойно доданих користувачів. На цьому реєстрацію учнів завершено.